Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу поговорити про дуже цікаву тему, яка пов'язана саме із процесом оформлення відстрочки в період мобілізації, а саме про нову постанову Кабінету Міністрів України від 31 грудня 2024 року номер 1558. Про неї ще ніхто не чув, але дуже багато змін, які передбачені саме в процесі мобілізації, є позитивні, негативні, про них зараз і поговоримо. Відповідно до даних змін, за наявності технічної можливості особа, яка має право на оформлення відстрочки, зможе подати його віддалено, сидячи в себе вдома. Але це тільки тих особ, які мають право на оформлення відстрочки у зв'язку з наявністю інвалідності першої, другої, третьої групи або особи, які навчаються у вищих навчальних закладах. Але це тільки поки що. Надалі буде більше можливостей і набагато більше цікавих плюшок. Що саме цікаве, те, що це все можна буде зробити через, відповідно, ваш застосунок Резерв Плюс. Але саме цікаве те, що у разі введення шляхом електронної інформаційної взаємодії між Єдиним державним реєстром призовників, а також з іншими системами, то можна перевірити і статус, чи дійсно у вас є право на відстрочку, або той випадок, якщо ви дане право втрачаєте. В такому випадку ви також будете автоматично втрачати дану відстрочку. Наступне, що прописали більш детальніше у даній постанові, це те, що комісія під час отримання документів для оформлення відстрочки на підтвердження документів, які ви подали, оцінює законність підстави для надання відстрочки, за потреби готує запити до відповідних органів державної влади, інших державних органів для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку, або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів, які доступні саме до ТЦК та СП. І відповідь повинні вони отримати протягом 5 днів з моменту подачі даних запитів. Підтверджені довірності та або перевірка відомостей, зазначених у заяві, здійснюється шляхом електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних резервістів з іншими державними реєстрами або базами відповідно даних. І саме цікаве те, що комісія зобов'язана розглянути отримані заяви та документів протягом 7 календарних днів з дня надходження даних документів. Але враховуючи те, що вони подають ще запити для перевірки інформації, потім отримують відповідь, то в такому випадку ці терміни значно затягуються. Але саме цікаве те, що якщо вони не здобувають відповідну інформацію, то вони в протоколі під час вивчення ваших документів прописують, що відомості з інших реєстрів не було отримано і перевірка документів не відбулася.
У разі задоволення вашої заяви представники ТЦК та СП вас обов'язково повідомлять про прийняте рішення. Вони або вам зателефонують за номером телефону, який ви зазначаєте у заяві, або відправлять лист на електронну почту, хоча, в принципі, я жодного разу такого не бачив. Обов'язково у вас з'явиться повідомлення у вашому Резерв Плюс, тобто буде відмітка про те, що вам надана відстрочка. Але якщо у вас її ще немає даної відмітки, то потрібно обов'язково перезавантажувати даний застосунок, і там дійсно воно може з'явитися. Дуже часто хлопці ходять, не знають, що в них навіть є відстрочка. Тому, в принципі, обов'язково перезавантажимо. І наступний варіант – це те, що ви можете перейти в ТЦК та СП і отримати в паперовому вигляді довідку про те, що у вас надана відстрочка. Я б рекомендував все ж таки і в резервом користуватися, і користуватися паперовим варіантом. Тобто так буде надійніше. Якщо ж, наприклад, ви отримуєте відмову, то ТЦК та СП вам обов'язково направить її на адресу, яку ви зазначаєте у себе в заяві. Тому зазначайте краще адресу, яка дійсно є правильною, тому що, щоб не шукати даремно, не втрачати даремно час. Якщо ж ви отримали відповідь, то ви маєте право на її оскарження. Практика судова така також уже є. Що також, друзі, немало важливо, це те, що даною постановою також передбачається право, що до того моменту, поки не буде прийнято рішення по вашій заяві, ви не можете бути мобілізовані. Це також дуже важливо. Також, що хочу вам повідомити, що передбачається даною постановою, це те, що відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлено указом президента України. Тобто всі знаємо, що це дається не більше, ніж на 3 місяці. Але є новина, яка вже прийнята, що у разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Наприклад, якщо ви оформляєте відстрочку по дружині з інвалідністю, дружина вас покинула, розлучилися, зрозуміло, представники ТЦК та СП бачать в реєстрі про те, що у вас шлюб розірвано, то у вас, відповідно, пропадає право на відстрочку. Так само і по інших підставах. Я спілкувався з представниками ТЦК та СП, то повідомляю, що поки що немає алгоритму, як це все буде відбуватися на практиці, тому що в теорії прописали, як воно буде на практиці, ще ніхто не знає. Ну, надіюся, воно буде уже запущено найближчим часом. Перевірка підстав у військовозобов'язаних щодо надання відстрочки від призову на військову службу буде здійснюватися однозначно представниками ТЦК та СП по всіх реєстрах, які їм надані. Але тут дійсно буде проблеми з особами, які оформляють відстрочку по батьках з інвалідністю, і особливо в тому випадку, якщо в них є ще брати або сестри, які також є військовозобов'язаними.
Тому тут дійсно є питання. Також, друзі, що передбачається даною постановою? Це те, що перевірка підстав у військовозобов'язаного на підставі відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на основний період здійснюється протягом 5 днів з моменту подачі заявки. Тобто, що мається на увазі? Перевірка здійснюється у разі подання військовозобов'язаним заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Тобто, в перший раз, як ви подаєте. Наступне видання указу Президента України про проведення мобілізації, продовження строку проведення мобілізації. Тобто, фактично, представники ТЦК та СП кожні 3 місяці повинні перевіряти повністю по всіх особах, які у них подавали на відстрочку, чи дійсно не відпала у них підстава для відстрочки. Наприклад, візьмемо батьків з інвалідністю, які мають там першу, другу групу інвалідності, і коли син оформляє відстрочку, то зрозуміло відбувається перевірка, чи виросла, наприклад, у них там донька досягла повноліття, наприклад, чи там батьки передумали, хто там буде оформляти відстрочку, да, там, або, наприклад, там чоловік втратив групу інвалідності. Тобто, ви зрозуміли, тобто навожу просто приклади. Наступне – це надходження звернення органів державної влади і інших державних органів, органів місцевого самоврядування. Тобто це відбувається перевірка, хтось написав якийсь лист для того, щоб можна було перевірити. Наступне – це отримання офіційної інформації, повідомлення про втрату особою законних підстав для відстрочки. Наприклад, там, не дай Бог, померла дружина, або там померла мати, там батько, ну ви зрозуміли. Тобто повідомляють, приходить свідоцтво про смерть, повідомляється інформація, або знаходиться інформація, з'являється у реєстрі, яку бачать представники ТЦК. В такому випадку обов'язково відбувається перевірка інформації і анулювання підстави для відстрочки. Ну і, друзі, на завершення остання зміна, яка досить важлива, особливо на сьогоднішній день, коли є статус обмежено придатних. Тобто військовозобов'язані, які звернулися із заявою про оформлення відстрочки в період мобілізації, вони не повинні проходити військово-лікарську комісію, окрім тих осіб, які мають статус обмежено придатного або тимчасово непридатного. Тобто особи, які, наприклад, оформляли відстрочку і в них не було проведено ВЛК, або вони були повністю придатні, то такі особи ВЛК не проходять. Всі інші повинні пройти. Як це працює на практиці? Тобто ви приходите подавати документи на оформлення відстрочки, але документи у вас не будуть йти в роботу до тих пір, поки ви не принесете довідку ВЛК про те, що ви, в принципі, або придатний, непридатний, або придатний для ТЦК та СП, роти забезпечення та, в принципі, для тилових частин. Тому тільки якщо у вас вже пройдене ВЛК, всі у вас документи в порядку, тоді ви можете спокійно подавати на відстрочку.
Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки процес покращення процедури оформлення відстрочки йде своїм шляхом, тому надіємося, що в принципі воно все буде діяти на практиці і в принципі полегшить саму процедуру, щоб не було цих великих черг. В наступних відео я обов'язково розповім про те, хто ж отримає відстрочку і які саме підстави для відстрочки були змінені. Тому обов'язково залишайтеся з нами, і якщо у вас виникають якісь питання або потрібна допомога в тому чи іншому питанні, ви завжди можете отримати допомогу за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну а з вами, як завжди, був я, адвокат з юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Всім пока, до нових зустрічей!